Друзі, вітаю! Росія продовжує сама собі створювати проблеми. Держдума Росії проголосувала за денонсацію договора між Росією та Україною про співпрацю у використанні Азовського моря та Керченської протоки. У Росії намагаються пояснити своє рішення тим, що через окупацію частин Донецької, Запорізької та Херсонської областей Україна нібито втратила статус прибережної держави щодо цих акваторій. Не можна не вітати таке рішення росіян, адже відтепер, коли ми повернемо свої території, не буде жодних юридичних підстав рахуватися із московитами у Керченській протоці. А Росії доведеться думати, яким чином вона буде виводити із Азовського моря свої кораблі, якщо вони у неї після виплати репарацій ще залишаться. Нагадаю, цей договір між Росією та Україною був підписаний ще у грудні дві тисячі третього року в місті Керч і набув чинності в квітні дві тисячі четвертого року. У документі зазначається, що Азовське море та Керченська протока – це історично внутрішні води України та Росії, і що Азовське море розмежовується лінією державного кордону відповідно до цієї угоди. До речі, Українська Верховна Рада денонсувала всі договори з Росією щодо Азовського моря ще у лютому. Отже, будемо дивитися, як буде розвиватися ситуація надалі. На цьому все. Побачимось. Слава Україні!